Сіяли вчора, <clears throat> і поламалася в нас оця зірочка. Спав цеп, заклинив, і зірочка переломилась пополам. Треба ставити нову, ну, до магазину їхати далеко. А зірочка ця чугунна, просто так її не зварить, то на скору руку зробили так. Флянець на 4 болтики, скрутили болтом і з тої сторони ще наділи кусок обрізок труби. Ну і поприхвачили в деяких місцях, але воно все одно не держить, бо чугунина не вариться. Треба спеціальний електрод, а його нема. І поставили і відсіяли цілий день. І сьогодні їдемо далі сіяти на цій зірочці. Я думаю, що вона ще проходить довго й довго.